Вітаю вас, дорогі брати, сестри, всі, хто сьогодні може чути, бачити моє привітання з радісним святом, яке і в цьому році прийшло на нашу землю. 25 грудня ми всі разом будемо вітатись і вітати один одного із Різдвом найвеличнішої людини, яка коли родилася на цій землі, а це був наш Спаситель Ісус Христос. Ангел Божий, який сповістив про народження Ісуса Христа, сповістив для всіх людей велику радість. І я, незважаючи на переживання, на смутки, на війну, яку переживає наша країна, хочу сказати, що ця радість в Ісусі Христі і в 2024 році вона продовжує звучати по всьому лицю землі. Я щиро вітаю, дорогі брати і сестри, всіх, хто разом з нами проходить ці нелегкі часи, хто і ділом, і словом, і молитвою, і коштами допоміг у ці складні часи для українського народу і разом з тим для наших церков, які роблять все посильне і дякуючи вашій допомозі, щоб люди, які проживають такі великі випробування, переходять такими великими перешкодами в житті, могли відчути любов, християнство, могли зрозуміти, що є ті люди, яким не байдужа доля тих, кого, на жаль, такі умови привів військовий час. Я вітаю щиро всіх, хто тимчасово переселився з нашої землі української. Хочеться вірити, що прийде час і ви всі повернетесь назад, тому що Україна чекає нових працівників на Божій ниві. Ще є добра можливість для наших українців показати перед всім світом, як можна після таких страшних явищ, як війна, знову обновити свою країну і найбільше підняти рівень духовності і християнства, показати, що ми ті люди, які маємо надію, незважаючи на те, якими проходимо ми шляхами. Я щиро дякую всім спонсорам, всім тим, хто жертвував для того, щоб ми могли прожити цей рік, який вже відходить у минуле. Я дякую всім, хто молиться за нас і продовжує молитися.
І разом з тим, згадуючи свято Різдва, згадуючи Новий рік, я хочу бажати нових благословінь від нашого Господа. Я хочу бажати, щоб і ті дні, якщо Бог дозволить, наступного року, Нового року, для нас були днями, в яких ми побачимо явлення Божої сили, явлення Божої перемоги, явлення спасіння людей, які навернуться до Ісуса Христа і не просто будуть святкувати Різдво, а народяться для нового життя. Я дякую Господу, що наше Волинське об'єднання поповнилося новими членами церкви навіть у цей складний 2023 рік. Ми за цей рік змогли розпочати і фактично зареєструвати нових 3 церкви, які почали постійні служіння, проповідується Євангелія, збираються для того, щоб молитися, щоб славити ім'я Господня. Незважаючи ні на що, ми віримо, що навіть і ці часи, вони тільки дають новий поштовх нам шукати Господа, кликати до Нього, а Він той, який обов'язково відповість, тому що сам своїми устами Ісус Христос сказав, хоча і бариться, але захист свій подасть. Щасливого вам Нового року, радісних різдвяних свят, миру в ваших серцях, ваших сім'ях, ну і для нашої України. Давайте ще більш ревно об'єднаємося в молитві про те, щоб Бог змилувався над нами і щоб наша країна знову могла тішитися добрими часами миру і спокою. Благословінь вам! Хай ім'я Ісуса Христа буде за все прославлено.